Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі.
Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. З вами правда, з вами слава і воля святая.
Прозрійте, люди, день настав, розправте руки, змийте луду.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Погано дуже, страх погано у цій пустелі пропадать, та ще поганше в Україні дивитись, плакать і мовчать.
Кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Настане суд, і заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть.
Учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.
Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро і наша славна країна.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і на світи не вире, на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Москалі чужі люди роблять лихо з вами.
А щоб збудить хиренну волю, треба миром, громадою обух столить. Та й добре загострить сокиру, та й заходиться вже будить.
І за собою день веде, і вже тії хребетно силі вже ворушаться царі, і буде правда на землі.
Чи буде суд, чи буде кара царям, царятам на землі? Чи буде правда між людьми? Повинна бути, бо сонце встане
і оскверненну землю
спалить.